Сьогодні поговоримо на тему, як визначити місце по-англійськи. Кажуть, хто хоче краще розуміти рідну мову, спочатку має вивчити іноземну. В нашій мові слово «місце» всеохоплююче. Для того, щоб його передати, по-англійськи вживаємо як мінімум три слова. Перше місце – це seat – місце, де можна сидіти. Ви можете запитати: Is this seat free? Це вільне місце. Is this seat free? Можете запропонувати комусь сісти. Please take a seat. Please take a seat. Можете попросити когось потримати вам місце. Will you keep a seat for me? Will you keep a seat for me, please? Але якщо ви хочете запитати, чи є місце для вашої сумки, то вживається вже інше слово. Space. Це слово значить простір. Щоб вияснити, чи є місце, простір для вашої сумки, треба запитати. Is there a space for my bag? Is there a space for my bag? Зрештою, ви можете сказати, що нема місця у вашій валізці. There is no free space in my suitcase. There is no free space in my suitcase. А ще є третє місце. Place, де ви живете. Місце, де ви перебуваєте. Наприклад, Івано-Франківськ – це гарне місце для життя. Івано-Франківськ is a good place to live. Але якщо ви хочете сказати щось про свою домівку, то кажете так. We will have a party at my place. Ми влаштуємо вечірку у мене. We will have a party at my place. А є ще гарний вислів. There is no place like home. There is no place like home. Нема кращого місця, як свій рідний дім. Отже, одне наше слово, в залежності від контексту, по-англійськи може передатися по-різному. Якщо це місце для попи, щоб сісти, то це seat. Якщо місце для чогось об'ємного, то space. А якщо це місце, де ми проживаємо, то place. Але і це ще не все. Є ще три інших слова на позначення поняття місця в англійській мові: Room, spot, site. Оскільки вживання їх специфічне, то пропонуємо придбати матеріали цього уроку і вправи до нього, а ще краще вивчати цей урок із вчителем мнемонічної школи.